Христос воскрес! Сьогодні недільний день, воскресний, урочистість Христа Царя. Дивовижно тут стояти в цей сонячний день і дивитися на цю красоту, яку Господь створив. Відкриємо наші серця на тут присутнього Царя нашого Ісуса. Просімо, щоб блажений святий Теодор, якого особливим чином ми сьогодні згадуємо, щоб заступався за нас, щоб ми відкрились на Христа, на Його Царство. Одним з великих трудностей, які ми маємо, брати і сестри, це те, що це ми вирішуємо, чи відкриємо серця на Христа, чи ні. Це настільки велика таємниця, що навіть і в цю мить ми вирішуємо, чи ми відкриємо серця на Христа, чи ні. Кожну мить ми вирішуємо, чи ми впускаємо Ісуса, чи ми впускаємо Духа Святого, чи ні. Кожну мить, кожний з нас. Чому це важливо? Тому що сьогодні, як чуємо в Євангелії, Ісус говорить, що Його царство не з цього світу. Його царство не з цього світу. Як це зрозуміти, що Його царство не з цього світу? В Євангелії Ісус говорить, що мир мій приніс вам не так, як світ дає мир, я вам даю. Або в одному місці Ісус говорить, приходить князь цього світу. Він тоді говорить про диявола. Князь цього світу, але в мені він не має нічого, не має місця для нього в моєму серці, в моєму житті. Тобто ми можемо сказати, що є два царства, брати і сестри. Є царство цього світу і є царство небесне. В якому царстві знаходишся ти? В якому царстві? Яке царство ти будуєш? Перші слова Ісуса, коли Він прийшов посеред нас, про що Він говорив? Наверніться, приблизилось до вас Царство Боже. Приблизилось до вас Царство Небесне. Що це значить, що приблизилось до нас Царство Боже, Царство Небесне? Сам Ісус, який втілився, приніс нам це Царство Боже, Царство Небесне. А друге царство, царство світу, це місце, де, можемо сказати, людина має себе за царя.
Де людина обожнює себе. Коли людина будує своє царство, там, де Бог не царює, де людина царює, знаєте, навіть чоловік або жінка вдома можуть собі збудувати своє царство, в якому Бог не царює. Царство безбожне, царство людське, там, де Бог не є царем. Люба територія, де Бог не є царем, там є царство яке? Царство цього світу, царство людини. Пам'ятаєте, коли диявол прийшов до Ісуса, щоб спокушувати Його, Він йому показав всі царства світу і багатства і сказав: поклонись мені, і я дам це тобі. Бо це передано мені. Тобто диявол спокушає нас, ми можемо цього навіть і не помітити, щоб ми стали, стали царями тут на землі, щоб ми царювали, щоб ми володіли. Така спокуса диявола. Деколись вона здається, що це добре. І коли людина починає будувати своє царство, починає себе ставити на місце Бога. Брати і сестри, в будь-якому випадку, коли ми перестаємо жити по десяти заповідях, ми починаємо там ставити себе на місце Бога. Любу візьми заповідь. Перша заповідь починається з того, щоб не було в тебе інших богів. Хай не буде в тебе інших царів. Єдиним найвищим авторитетом має бути для мене Бог, Творець, Отець, який дав цей світ, щоб я був добрим господарем, не царем, не володарем, а добрим господарем. Велика різниця є між тим, щоб бути добрим господарем, і тим, щоб бути володарем. Господар, він дивиться, як я можу тобі послужити, не нарушаючи твою свободу, не пануючи над тобою. Навіть керівна посада не панує над іншою людиною. Христос каже, так, ви мене називаєте Господом, але я прийшов на те, щоб вам послужити. І нікого не кривджу, нікого не обманюю. Я прийшов, щоб засвідчити про істину. Той, хто бреше, наприклад, Ісус дуже чітко в Євангелії від Іоанна про восьмій, восьмому розділі говорить до фарисеїв і книжників: батько вам диявол, авторитет ваш диявол. Чому? Бо ви брешете. Хто бреше, той від диявола. Дуже, дуже просто, можна навіть сказати, аж часами грубо, але Ісус говорить, хто бреше, То є від диявола. Я прийшов збудувати царство істини, царство любові, царство свободи, яку приніс нам Христос, щоб, звільнивши нас від гріха, від диявола, привести нас до царства свого Отця улюбленого. Царство людини, яка будує якісь імперії, великі чи малі, щоби там володіти, це царство безбожне, царство свого, цього світу. Брати і сестри, ми самі можемо будувати якусь таку свою територію, де нам не хватає Бога. Якусь свою роботу, бізнес, стройки. Навіть єпископ чи священник може будувати щось, але він, якщо це вважає, що це його, а не Боже, що він там володіє, а не служить. Коли він починає зловживати владою, він вже не будує Боже царство. Він вже будує своє царство. Ми, люди, дуже слабкі. Ми можемо не помітити, коли ми починаємо будувати своє царство. Коли ми спокушаємося на матеріальні блага, коли ми починаємо трошки брехати, трошки красти, трошки маніпулювати, трошки, а потім з цього трошки, чим далі, тим більше, і ми можемо потім боротися за своє царство, щоб його утримати. Роздумайте, чого розіп'яли Ісуса? Чого розіп'яли Ісуса? Чому Пилат налякався? Він сказав, я не бачу в нього гріха. Чому Пилат налякався? Чому Пилат сказав Ісуса на розіп'яття? Чому? Бо боявся втратити що? Свою владу. Боявся втратити то маленьке царство, яке він має. От коли ми хочемо будувати своє царство, не знаю, хтось, можливо, вибудував собі таке царство, і якщо до тебе застукають і скажуть, зречися Христа, або збреши на сусіда, або заберемо тобі щось. Що ви зробите? Що ви зробите? Чого Ісус не подобався тим, які мали владу, фарисеям і книжникам? Чого Він не подобався? Тому що Його навчання, воно е, розхитувало їхню владу. Вони мали людей і володіли над ними. Його навчання Ісуса розхитувало їхню владу. І це не подобається тим, які хочуть панувати над людьми. Коли ти так проповідуєш, що говориш людині, щоб бути вільним, вільним в цьому світі, щоб бути убогим в дусі, щоб не тут будувати царство собі життєве, не тут планувати собі життя. Подивіться, святий Йосип.
Послухався ангела, який прийшов до нього у вісні, взяв Марію, можемо сказати, чоловік, який не мав своїх дітей, виховав Ісуса. Тобто він не збудував собі якоїсь кар'єри, не збудував собі земного царства. А Діва Марія стоїть під хрестом свого сина. Чому? Одного сина тільки мала, більше не мала. Йосиф не мав дітей, не мав, може, навіть і де жити. Коли виїхали е, в Єгипет, дуже довго він був поза своєю країною, поза своєю державою. Чому? Був послушний Богові. Тому що ціль була його життя, як і Марії, як і Ісуса, це послух Отцеві, послух Духові Святому, а не будування свого царства. Брати і сестри, це дуже важливе питання сьогодні. Що ти будуєш? Що ти будуєш? Яке царство ти будуєш? Деколись батьки, вони будують своє царство, що мають плани на своїх дітей, мають плани на своїх внуків, мають плани щось зробити тут на землі, але це пов'язано з такими планами, щоби розвинути свою владу, своє царство, вибудувати своє царство. Де ти знаходишся? Яке царство ти будуєш? В якому царстві це є? Коли хтось будує царство тут, на землі, кожний, хто вкладає зусилля, щоб вибудувати царство в цьому світі, поволі-поволі це буде його провадити до того, щоб там володарювати, щоб панувати і щоб цією владою зловживати. Подивіться на історію. Правда, не один Спаситель вже приходив, щоб спасти. Ленін, в кавичках, прийшов спасти людство зі своєю соціалістичною ідеєю. І до чого це привело? Він пробував вибудувати царство тут на землі. Потім Сталін продовжив будувати це царство. І прийшли по владику Теодора, тому що він не хотів земне царство будувати, не хотів бути підлеглим тим, які хочуть якісь земні імперії будувати. Прийшли за ним і що? Так як Ісус віддав своє життя. А чому віддав? Тому що Він так само усвідомив, що не це царство нам приніс Ісус тут земне. Не про це Ісус нас вчить, коли говорить: приблизилось до вас Царство Небесне, наверніться. Не про будування царства земного, йдеться Ісусові? Так, нам потрібно з вами бути добрими господарями, але питання, яке собі потрібно задати, відповідь на це питання, яке царство я будую? Царство земне чи царство небесне? В якому царстві я знаходжусь? Що для мене є найвищою цінністю? Ті люди, які будують царство лише в цьому світі, вони не розуміють, що значить Царство Небесне. Вони не розуміють, про яке царство говорить Ісус. Вони можуть показати: люди, ви що? Яке Царство Небесне? Яке Царство Боже? Про що вам йдеться? Царство Боже, про яке говорить Ісус, це там, де царює Бог в нашому серці, його можна відчути і можна очима, які зцілені, побачити. Бо Ісус говорить деколи, що мають очі, а не бачать. До яких Він це говорить? До тих, в яких серце закам'яніле, мають вуха і не чують. Тому люди, які не відкриті, не покаялися, не навернулися, не відкрилися на Ісуса Христа, на Його воскреслу присутність, вони не розуміють, про яке царство йдеться. Брати і сестри, ми тут з вами ті, які, по ідеї, мали би дуже добре розуміти, про яке царство йдеться Ісусу. Коли це світло наповнює нас, коли приходить мир, коли приходить сила, коли приходить бажання бути вірним Ісусові, бути вірним заповідям, коли приходить сила, щоби навертатися, щоби залишати свій гріх, коли хочеться цього світла мати в собі щораз більше, щоби світло Христове як найбільшій кількості людям допомогло вирватися з царства темряви. От коли ми це з вами, оце відчуття присутності Ісуса, цей вогонь, коли є в наших серцях, коли хочеться молитися ружанчик за ружанчиком, коли хочеться йти в паломництво до Богородиці, щоби вирвала вже нас з цього панування темряви тут, щоби дала нам перемогу Христову якнайшвидше, щоби мир прийшов. Оцей вогонь, коли є в нашому серці, вогонь, а не темрява, сила, а не депресія керує тоді нами. От про таке царство, тоді царство Христа знаходиться в нашому серці. Царство Боже, Царство Небесне, про яке говорить Ісус Христос, воно прийшло до нас через Його втілення. Він втілився, Він є тепер, ми є Його тілом, Він є посеред нас.
Царство Христове прийшло до нас через Його навчання. Все навчання нас веде до того, щоб війти в це царство Його і в ньому жити. Царство Христа – це все те, що Він нам дав, дав нам Духа Святого, дав нам таїнства, дав нам церкву, в якій ми знаходимося в Його тілі. Тут є царство, Ісус говорить, посеред вас є моє царство. Так, тут, на полі. Тут є Царство Боже, Царство Христове, коли ми на нього відкриваємось. Але може тут бути теж така людина, можуть бути такі люди, які не знають, чому прийшли, знаходяться не в царстві Воскреслого, а в царстві темряви. В ту саму мить Пилат стоїть поряд з Ісусом, Він будує царство цього світу, він налякався, там поряд нього стоять товпа, яка кричить: «Розіпни його». Одна особа, Ісус, знаходиться в царстві світла, а решта людей навколо нього знаходиться в царстві темряви. Чому? Тому що його серце не наповнене присутністю Божою. Бог там не царює. Царює там хтось інший. Царює там хтось інший. Царство, про яке говорить Ісус, Його царство, воно є, брати і сестри, в серці людини, в серці, не де-інде, в серці. В серці. Це не місце, це стан. Царство Христове. Це Христос в єдності з Отцем, наповнений Його любов'ю в Дусі Святому. От це Його царство. Це Його царство. Коли ми маємо Христа в нашому серці, Він є посеред нас, тоді ми знаходимося в цьому царстві. Це царство Христове, яке Він нам приніс, брати і сестри, добра новина заключається в тому, що князь цього світу, князь темряви, царі цього світу, царство Христове не можуть перемогти. Не можуть. Зверніть на це увагу, це добра новина. Звісно, що вони можуть прийти і кривдити наше тіло. Правда, пам'ятаємо, знаємо всі історії, як Ісуса, блаженного Теодора, так і багатьох мучеників, коли царство цього світу, князь темряви, не витримував їхнє служіння, то приходив для того, щоб кривдити тілесно. Царі цього світу, вони можуть кривдити нас тілесно, можуть мучити і катувати наші душі.
Психічно можуть нас мучити, можуть нас обмежувати, лякати, можуть нас переслідувати, а навіть можуть наше тіло вбити або розіп'яти нас, але не можуть війти до нашого серця, не можуть. В нашому серці знаходиться лише той, кого ми туди впускаємо. Тобто, якщо ми впустимо туди Ісуса Христа, там буде царювати Ісус Христос. Якщо ми від Нього відвернемося, наприклад, будемо боятися втратити владу, будемо боятися втратити життя, будемо боятися страждання, ми почнемо комбінувати, як Пілат, як фарисеї, як книжники. Якщо страх заселиться в наше серце, а хто навіює цей страх? Князь темряви лякає. Спочатку він зваблює, дає владу земну, а потім лякає, щоб її не втратити. Ну, Пилат же, він же злякався. Ну ж фарисеї і книжники, вони ж злякались втратити. Вони вибудували собі важким трудом земне царство, тут світське, і потім боялися його втратити. І тому, коли людина будує собі земне царство, то боїться, коли його втратити, то тоді і зраджує. Тоді і зраджує. Зраджує кого? Ісуса. Зраджує Отця Небесного. Брати і сестри, це трагедія, в якій ми знаходимося. Це трагедія, в якій кожен з нас живе. Або це може бути переможна пригода, в якій ми знаходимося, коли ми приймаємо Ісуса Христа Воскреслого і в Його благодаті воскреслої сили проживаємо кожний наш день. Хто це вибирає? Кожний з нас. Кожний з вас тут присутній, і я з вами вибираю, чи живу в світлі Христа Воскреслого, чи я прийняв Христа Воскреслого і Духа Святого, і чи на троні мого серця царює Христос Воскреслий. Кожний з нас це чинить в дану мить і кожну мить свого життя. Добра новина заключається в тому, що властиво ми вирішуємо, хто буде у нас царювати і яке царство ми з вами будемо будувати, і до якого царства ми з вами будемо належати. Блаженний Теодор невтомно будував царство Христа Воскреслого, хоча коротко прожив, можна сказати, тут на землі, недовго служив як єпископ. Ми вже з владикою Нілом і роки його служіння, і роки єпископства вже довше послужили, хоча нам здається, що ж того служіння ми служили, то ледве кілька років, але знаємо його життя блаженного Теодора, наскільки він інтенсивно, віддано будував Не царство цього світу, а царство Христа Воскреслого через своє служіння, через своє навчання, через свій приклад. І, властиво, це не сподобалося князеві цього світу, який в той час дуже сильно розповсюдив свій вплив. Це йому не сподобалося. І нам з цим потрібно жити, брати і сестри. Князь цього світу періодично набирає знову цю владу в свої руки через своїх людей. І потрібно бути готовим на те, що може і нас лякати, або потрібно бути готовим на те, що і нас захоче позбавити, можливо, якихось земних благ. Але перемога Христа Воскреслого, вона дає нам силу, щоб встояти в цьому царстві Христа Воскреслого, якщо ми дуже-дуже сильно з Ним з'єднаємось. Тому просімо за заступництвом блаженного Теодора, щоб ми зміцнили в собі це Царство Боже, цю єдність з Христом Воскреслим, щоб Дух Святий, Ісус Христос царював в наших серцях, панував в наших серцях, і щоб Він через нас запрошував і показував щораз більше людям про Його Царство, Царство Небесне, Царство Боже, щоб так само, як Ісус послав апостолів, ми теж були свідками, що Христос посеред нас, що Царство Воскреслого тут посеред нас, що мир Христовий нам даний, і щоб ми були людьми миру і людьми, які несуть світло Христа Воскреслого. Про це просимо. Амінь.